Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Сповільнюйтесь, щоб переплестися з Господом. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Ісая сорок, тридцять один. Коли моєму старшому сину було тринадцять років, він щодня записував свої думки. Наприклад, він писав: «Коли я читаю Біблію, то відчуваю втіху та безпеку і хочу, щоб це було схоже на нескінченний вузол. Я хочу бути прив'язаним до Біблії до кінця своїх днів». Це дуже схоже на давньоєврейське слово «чекати». Воно може означати пов'язаний, скріплений, переплетений, як мотузка. Це умова здобуття нової сили. Слово Боже має бути для нас як хліб щоденний. Якщо ми будемо так ставитися до Біблії, то зав'яжемося у вузол з Богом. Наше серце настільки переплететься з ним, що ми почнемо думати, як Він, відчувати, як Він, діяти, як Він, і любити, як Він. Нещодавно на ранковому занятті з вивчення Біблії усі учасники зіштовхнулися з проблемою запізнення. Кожен звернув на це увагу та поділився думками. Але зрештою ми всі підтвердили, що Бог говорив нам про необхідність пригальмувати. Сповільнитися – єдиний спосіб переплестися з ним. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу, щоб моє серце переплелося з Твоїм. Я буду сповільнюватись хоча б на кілька хвилин щодня, щоб Твоє слово і Твоя присутність були для мене джерелом насолоди. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.